Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
Безпека континенту, підтримка України та мирні перемовини – головні теми саміту ЄС, що триває у столиці Бельгії. Раніше лідери 27 країн блоку не погодили пакет допомоги Києву на 40 мільярдів євро, що просувала очільниця дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Чи вдалося державам Європи нарешті дійти згоди? Про підсумки першого дня зустрічі розкаже наш власкор у Брюсселі Анна Грішина.
Євросоюз продовжить фінансову та військову підтримку України попри ультиматуми Кремля. Про це офіційно заявили у Брюсселі на саміті ЄС. Працюють і над подальшою розробкою європейських безпекових гарантій для нас. І готують новий санкційний тиск на Росію. Перші 5 мільярдів євро на боєприпаси та стрілецьку зброю для України пропонує лідерам ЄС виділити топ-дипломатка Каллас, тобто підтримати ЗСУ покроково, якщо зараз неможливо забезпечити увесь пакет допомоги у 40 мільярдів євро.
So we should at least start to have a really concrete step, not only words, but also in deeds that we are helping Ukraine right now, because the stronger they are on the battlefield, the stronger they are behind the negotiation table.
Важливо мати відчутні результати, якщо ми не готові ухвалити рішення просто зараз щодо всього року, то краще ухвалювати рішення в короткостроковій перспективі щодо негайних потреб України у боєприпасах. Чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша вона за столом переговорів.
And of course, today we're going to also discuss competitiveness, because it goes.
Брюссель пропонує створити фонд допомоги Україні, з них і надати перший транш на основі добровільної участі держав-членів, щоб Угорщина не змогла скористатися своїм вето. Водночас Олаф Шольц, для якого цей саміт останній на посаді канцлера, анонсував, Німеччина виділить цьогоріч 10 мільярдів євро для України.
Die wir gegenwärtig in Europa haben.
Ми повинні продовжувати нашу підтримку з чіткою позицією, що справедливий мир має бути можливим для України. Це означає, що Україна може захистити свою незалежність і суверенітет, що вона сама вирішує свій шлях і сама обирає своїх лідерів, і природно, що вона має сильну армію в мирний час.
Український президент доєднався до саміту онлайн із Норвегії, де перебував із робочим візитом. Наголосив на важливості технологічної незалежності Європи, інвестиціях у виробництво зброї як в Україні, так і країнах ЄС, а також на продовження тиску союзників на Кремль для досягнення справедливого миру в Україні. Адже зараз, попри гучні заяви, Путін продовжує обстрілювати українські міста, і остання масована атака на Кропивницький тому доказ.
Ongoing diplomatic efforts do not mean Russia should face less pressure.
Дипломатичні зусилля, що продовжуються, не значать, що Росія має зіткнутися із меншим тиском.
That's crucial.
Ми усі знаємо, як легко Москва ігнорує свої обіцянки.
Reducing the chances of Russia.
А в один момент вони дають слово, за кілька годин воно вже нічого не значить.
We all know how easily Moscow disregards its promises.
Ось чому ми маємо продовжувати підштовхувати Росію до миру.
У стінах Євроради лідери країн ЄС не оминули увагою і переговорів щодо миру в Україні між США та Росією, і те, як Європа може цьому процесу сприяти.
Рішення ж про продовження військової та фінансової допомоги Україні та надання безпекових гарантій від Євросоюзу підписали 26 держав. Відмовилася лише Угорщина. Як і під час зустрічі 2 тижні тому, Будапешт наполягає на повному припиненні підтримки Європою України. Утім, більшість країн не тільки готові допомагати, а й пропонують прискорити українську євроінтеграцію. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати планують організувати непрямі переговори України та Росії у Саудівській Аравії 24 березня. За словами спецпредставника президента США Кіта Келлога, українська та російська делегації перебуватимуть в різних кімнатах, а американці ходитимуть між ними, щоб зрозуміти умови кожної сторони. Переговори стосуватимуться безпеки судноплавства в Чорному морі та припинення ударів по енергетиці. Келлог уточнив, що кінцевий формат перемовин ще не визначений, але прямої зустрічі українців з росіянами не планується. В американській делегації будуть радники з нацбезпеки та представники Держдепу, в українській – військові, енергетики та експерти з портової інфраструктури.
Ми відправляємо так звані технічні групи на так звані непрямі переговори. Це будуть переговори за принципом близькості, тобто одна група буде в одній кімнаті, інша група в іншій. Вони сидітимуть, розмовлятимуть, ходитимуть сюди-туди, щось на кшталт човникової дипломатії.
Міністерство закордонних справ має список країн, які готові відправити миротворців в Україну, заявив речник відомства Григорій Тихий. Нині це питання перебуває на стадії з'ясування деталей імплементації. У МЗС наголошують, мова йде не лише про сухопутну компоненту, а й про тишу у небі та Чорному морі.
Міністр Сибіга нещодавно повідомив про те, що дискусія про можливу відправку військових контингентів перебуває уже на стадії з'ясування деталей імплементації, а не просто можливості таких військових контингентів. І зустрічі, зокрема, начальників генштабів, свідчать про дуже детальне пропрацювання конкретної, ну, вже конкретного втілення цієї ідеї.
А тим часом Сполучені Штати планують організувати непрямі переговори України та Росії у Саудівській Аравії 24 березня. За словами спецпредставника президента США Кіта Келлога, українська та російська делегації перебуватимуть у різних кімнатах, а американці ходитимуть між ними, щоб зрозуміти умови кожної зі сторін. Переговори стосуватимуться безпеки судноплавства в Чорному морі та припинення ударів по енергетиці. Келлог уточнив, що кінцевий формат перемовин ще не визначений, але прямої зустрічі українців з росіянами не планується. В американській делегації будуть радники з нацбезпеки та представники Держдепу, в українській військові, енергетики та експерти з портової інфраструктури.
Німеччина конфіскувала російський танкер на облавку 100 тисяч тонн нафти вартістю 40 мільйонів євро. Корабель стояв на якорі з середини січня через поломку. Через загрозу розливу нафти судно відбуксирували. Вдень і вночі за ним спостерігала берегова охорона та федеральна поліція Німеччини. З кінця лютого судно «Івентін» занесене до переліку тіньового флоту, який Росія використовує для обходу санкцій. Тепер нафта і танкер – власність Німеччини. У Лондоні не працює найбільший аеропорт Хітроу. Усе через пожежу на електропідстанції. Кілька тисяч людей опинилися в пастці як на землі, так і в повітрі. Через масштабний збій багато літаків розвертали до пунктів вильоту, деякі перенаправляли на інші летовища. Без світла залишилися і близько 16 тисяч будинків. Трансформаторна підстанція поблизу аеропорту зайнялася вночі. Причина пожежі поки що невідома. Місцева влада попереджає, блекаут триватиме весь день. Чиновників Київської міської держадміністрації затримали за підозрою у привласненні майже 60 мільйонів гривень, що призначалися невиліковно хворим. СБУ викрила чотирьох учасників оборудки, дві заступниці очільника департаменту соціальної та ветеранської політики КМДА, ще один фігурант – колишній топ-чиновник міськдержадміністрації, а нині керівник однієї із столичних психлікарень. Його затримали під час спроби втекти за кордон. Четвертий підозрюваний у розкраданні бюджетних коштів – комерційний директор компанії, яка виграла тендер КМДА. Договір уклали на 149 мільйонів гривень, гроші використали на купівлю елітних авто та нерухомості. Усім чотирьом повідомили про підозру, їм загрожує до 12 років в'язниці.